Читання, уроки 5-6, частина 2. Тема уроку читання Езопова мова, байка Езопа, хлібороб і орел. Пригадаємо з вами, що ж таке байка. Прочитаємо навчальну одиницю та відтворимо її. Байка – це невеликий прозовий або віршований повчальний твір алегоричного змісту. Так, спробуємо з вами розповісти про байку як жанр, скориставшись ось такою схемою. Байка. Структура байки – це оповідна частина та мораль. У байці в нас використовується сатира, алегорія, іронія та гумор. Перегляньмо з вами невеличкий фрагмент фільму. Скажіть мені, будь ласка, що вам відомо про Езопа? Увага зараз на екран. Так що вам відомо про Езопа? Укажіть байку Езопа, яка застерігає необачну людину від небезпеки. Це галка й птахи, лисиця і ворона, лев і лисиця. Так, це лев і лисиця. Підготуємося з вами до вправи фотоапарат. Отже, нагадую, перший раз ви дивитеся, прочитуєте та запам'ятовуєте речення, яке буде у вправі фотоапарат. Потім ви пошепки відтворюєте і записуєте у підручниках. Увага на екран. Запишіть. Так що таке алегорія? Дуже добре. Езопова мова. У давньому світі рабам було небезпечно вільно висловлювати свої погляди. Відверто засуджувати людські вади Езоп, як раб, не міг, тому й звернувся до байок. У них викладав свої думки не прямо, а за допомогою інакомовлення, тобто алегорії. Наприклад, розповідав про лева й лисицю, а мав на увазі людей.
Езопова мова інакомовлення – це замаскований спосіб викладу думок з натяками, недомовками. Езопову мову ще називають алегоричною мовою. Скажіть мені, будь ласка, так що таке езопова мова? Підкресліть мені це визначення. А як інакше називають езопову мову? А чому її так називають? Саме алегоричною мовою? Дуже добре. Виконаємо з вами вправу «Черепашка-сорока». Прочитайте чисту мовочку перший раз повільно, як повзе черепашка, другий раз швидко, як скрекоче сорока, а третій раз найшвидше, як тільки можете, але чітко вимовляти кожне слово і кожний склад. Дуже добре. Звернемося з вами до тлумачного словничка та дізнаємося лексичне значення деяких слів. Увага зараз на екран. Віл – бик, якого використовують як тяглову силу. Обора – частина подвір'я з приміщеннями для худоби. Сельце – петля для ловлі птахів і дрібних тварин. Засапаний, який важко дихає від бігу. Груддя – затверділі куски якоїсь речовини. Поставте зараз відео на паузу та прочитайте ще раз лексичне значення кожного слова. Чудово! Виконаємо з вами вправу повітряні кульки. Сядьте рівненько, спинки вирівняйте. Пам'ятайте, на одному видиху повітря ми читаємо всі два стовпчики слів. Вдихнули глибоко. Почали.
Чудово, молодці! Прочитаємо з вами уривочок тексту, який у нас друкував Незнайко, та подивимося, чи є в нас допущені помилки. Якщо вони є, то їх виправимо. Якось уранці навантажив хлібороб на віслюка плуг і мішок пшениці, вивів волів з обори та й подався в долину засівати своє поле. Так, на віслюка окремо. Пшениці ми знаємо, пишемо літеру Е. Чудово. День був погожий, сонячний. Раптом почув лопотіння крил і розпачливий пташиний крик. Так, лопотіння дві літери Н. І все. Ми бачимо, що у нас Незнайко допустив лише три помилки цього разу. Ну що ж, прочитаємо з вами байку Езопа в перекладі Володимира Забаштанського та Анатолія Чердаклі «Хлібороб і орел». Прочитаємо її разом із диктором.
Хлібороб і орел. Якось уранці навантажив хлібороб на віслюка плуг і мішок пшениці, вивів волів з обори та й подався в долину засівати своє поле. День був погожий, сонячний. Раптом почув лопотіння крил і розпачливий пташиний крик. А невдовзі побачив, що могутній орел піймався в сільце. Хлібороб виплутав птаха. Той радісно змахнув крилами і скоро зник у блакиті. А хлібороб довго орав, стомився та й пішов до стіни край поля, сів під нею обідати. Стіна ж та лишилася від невеличкої хатини, яку збудував колись ще хліборобів прадід. Днями пройшли дощі, стіна розкисла і могла щомиті впасти, та хлібороб того не знав. А орел, який тішився волею й літав над полем, побачив, що стіна може завалитися, і сказав собі: цьому чоловікові я зобов'язаний життям, у нього добре серце, треба віддячити йому за добро. Несподівано він каменем упав просто на хлібороба, ухопив його шапку і повільно полетів понад самою землею. Хлібороб, розгнівавшись, скочив на рівні ноги й кинувся за птахом.
Він упізнав його й гукнув: «Гей, орле, отак ти дякуєш за добро, яке я тобі зробив. Ану, кинь ці жарти й зараз же віддай мені шапку». Та орел мов би й не чув, летів собі далі. Довгенько тривала ця гра, а скінчилася враз. Орел зненацька впустив шапку, радісно закричав і злинув угору. Засапаний хлібороб гукнув орлові: «О, невдячний! Отак мене вимучити!» Надяг він шапку та й пішов до свого поля, а дійшовши, спинився, мов скам'янів. Стіна обвалилася, і найбільша купа груддя лежала саме там, де він сів обідати. Вражений хлібороб вигукнув: «Лиш тепер збагнув я, що робив орел. Орле, ти гідно відплатив за добро. Красно тобі дякую».
Скажіть мені, будь ласка, куди й навіщо подався хлібороб? Знайдіть у тексті це речення і виділіть його. Що сталося з орлом? Знаходимо у тексті речення та виділяємо. Де хлібороб сів обідати? Знаходимо з вами відповідь на це питання і виділяємо. Що побачив орел, літаючи над полем? Знову ж таки, знаходимо відповідь на це запитання у тексті і виділяємо. А як хлібороб зреагував на витівку орла? Знайдіть відповідь на це питання у тексті та виділіть. А що побачив чоловік, вернувшись із шапкою до свого поля? Знайдіть мені це речення і також його виділіть. А як ви думаєте, чому хлібороб допоміг орлові? Адже це хижий птах. Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент. У кінці скажіть мені, будь ласка, яка властивість, характерна для орлів, допомогла врятувати життя хліборобові? Увага на екран.
Орел – великий хижий птах із сімейства яструбині. Налічують близько 17 основних видів орлів. Довжина тіла орла близько 80 см, хвіст короткий. Орел може важити до 6 кілограмів. У нього величезні крила, які в розмаху досягають 2,5 метри. Звичайний колір орла – коричневий і білий. У нього дуже виразні й злісні очі. Пазурі й міцний дзьоб орла загнуті донизу, що робить птаха неперевершеним хижаком. Тривалість життя орла близько 30 років, особливо великі види живуть до 40-50 років. Харчуються орли дрібними тваринами, серед яких гризуни, ящерки, змії. Природа наділила орла гострим зором, завдяки чому він виглядає дрібну здобич з височини. Основну частину їжі орел добуває на землі, але дрібних птахів ловить у польоті. Орел – один з небагатьох птахів, здатних розрізняти кольори.
Скажіть мені, будь ласка, так яка властивість, характерна для орлів, допомогла врятувати життя хліборобові? Так, це така властивість, яка у нас є лише в орла. Він наділений хорошим зором. А яку мудрість розкриває байка? Оберіть прислів'я, яким її можна передати. Так, за добро віддяч добром. Прочитаємо з вами віршик Олександра Підсухи «Добро».
Добро. Не про майно ідеться нерухоме, не про якесь багатство, ні, а про теоретично нам усім відоме робити один одному добро. Зроби добро людині і забудь, воно тобі сторицею віддасться, бо це єдина й непохибна путь і до твого, і до чийогось щастя. Олександр Підсуха.
Спробуємо з вами знайти і підкреслити в тексті вірша рядки, які в нас перегукуються з мораллю байки Езопа. Так, робити одне одному добро. Підкреслю цей рядочок. А як ви розумієте вислів «добро починається з тебе»? А чи погоджуєтеся ви із цим висловом? Дуже добре, молодці.